Але щось <laughs> після свят у мене дуже тяжко це виходить. Якісь люди вирішили це за мене. От таке у мене враження.
Чоловік зробив тут варенички.
А потім, як Марусю понесе, то <laughs> шукайте в лісі, бо втече. Дуже багато помилок зробили, дуже багато.
Взагалі мені було дуже тяжко сьогодні працювати, бо,
На жаль, інколи виходить мені. І як я взагалі захотіла вести свій YouTube.
Всім добрий день. Начало сьомого, 18:10, десь плюс-мінус. Я тільки повертаюся додому. Сил нема. Це просто нічого не сказати, якщо я скажу, що в мене сил нема. Взагалі мені було дуже тяжко сьогодні працювати, бо після вихідного завжди тяжко. І ще до без 20 6 це просто. Чоловік мій сьогодні вдома. І шкода, що хворіє, але плюс те, що він зробив новорічні закупи. І плюс того, що він зробив їсти. І плюс того, що він робить зараз вечерю, це просто сили нема, не знаю. Замотивуватися звідки, теж не знаю. Сил нема. Я вже потрішечку вигораю. Я вже хочу січень, хочу вихідний <laughs> від влога. Але мушу, мушу добити влоги, тому що мушу. Ах ти, дядя. Ах ти, привіт. Поцьомай маму, іди поцьомай маму. Іди поцьомай маму. Пошов. Фу, ти корм їв. Давай, давай до хати. Чи там залишаєшся? Мушу добити, щоб знати, що зробила максимум. Дивіться, прийшла. Дякую. Приємно. Фух, такі діла. Я сьогодні ще запланувала собі відзняти підсумки річні мої, але я не знаю. Просто не маю, я безсила. Я не знаю, що з собою робити. Як зібратися. Мені треба вихідний, щоб відпочити від такого графіка. Знаєте, робити <laughs> по 11 годин. Це не саме найкраще, що є. І потім приходити додому і щось ще вдома робити, підзнімати чи щось такого. Я йду поїм і трішки повернуся, поговоримо.
Чоловік зробив тут варенички і зробив тут картопельку.
Клас. Я буду їсти, митися і щось робити.
Чесно скажучи, натхнення якогось у мене там сильно розповідати немає про якісь свої там малесенькі досягнення. Я думаю, той, хто зі мною від початку, та й і так все знає, але якісь то підсумки року треба зробити. Сил немає, бо роботи зараз отак, вище криші. Але вирішила все-таки записати таке невеличке, напевно, відео, хоча це зараз у мене нема, а потім як Марусю понесе, то <laughs> шукайте в лісі, бо втече. <clears throat> Я хотіла якось видягнутись, щось зробити. А потім така думаю, 7 годин. Поки я почну це все робити, це вже 8. І тому я вирішила, в принципі, показатись вам, так як і кожного дня. Ви мене бачили і такою, і гарною, і накрашеною, і з прическою. Але це все не про те. Це відео присвячене моїм підсумкам цього року, 2023. Хотіла би почати з того, що наш рік почався з того, що <clears throat> ми почали збирати папери на те, щоб одружитися. Це нам зайняло дуже багато часу, дуже багато помилок зробили. Ми йшли до цього довго, але нам це вдалося. Такий у нас був початок року. Як і чому ми взагалі вирішили одружитися? Коля зробив мені пропозицію після 6 місяців, як ми почали зустрічатися на моє день народження. І, в принципі, місяців через 8 після пропозиції якось ми сіли, поговорили і вирішили, що треба нам якось планувати своє майбутнє, планувати, з чого ми хочемо почати. Ну і це було нашим таким конкретним початком. Якось у нас таке життя було туди-сюди, туди-сюди. Я почала вести влоги на YouTube. За 3 дня я відзняла свій перший влог. Що мене змотивувало до того, щоб зняти свій перший влог і як я взагалі захотіла вести свій YouTube. Можливо, хтось знає, можливо, хтось ні. В мене було бажання вести YouTube і вести свій канал, свій блог дуже давно. Якось 3 роки тому, можливо, вже навіть і більше. У мене були попитки створити свій перший влог, але вони були невдачними, бо відео я знімала, а я їх не монтувала, бо мені було лінь, не хотіла підкорювати цю всю систему з монтуванням, тому не монтувала просто свої влоги, а знімала, знімала, знімала. Потім через якісь 2-3 місяці зрозуміла, що це вже не актуально. Я знімала свій переїзд в листопаді 20-го року, напевно. І я зрозуміла, що цей переїзд вже не актуальний у березні, сенсу виставляти його нема. Ну і так закинулося все дуже в довгий ящик до того моменту, поки ми з Баранчуками не пішли гуляти якось до озера. І щось почали розмовляти про те, що ми талановиті люди, про те, що ми могли щось робити в інтернеті, знімати свій блог, наприклад, про те, що ми б могли в інтернеті чимось займатися. Ну і про це розмовляли. Ну і Баранчук надихнувся, зробив в TikTok як оголошення про те, що буде знімати влог, про те, що ми талановиті і мусимо розвиватися. І от після цієї заяви, я не знаю, днів через два виходить його перший влог. І це мене дуже сильно змотивувало відзняти свій перший влог. Я як побачила його перший влог і про його заяву, я така кажу Колі: капець, я все життя хотіла, і я не можу зрозуміти, що за фігня, ну чому я хотіла, а Баранчук бере і робить, а я що, не можу? Я відзняла свій перший влог. Він був такий сором'язливий, я його не дивилася, не переглядала, але я знаю, що за ці трішечки більше, ніж півроку, я набагато стала відвертіша, не така скромняшка, як там, така більше ляпотуха, перестала взагалі соромитися. І я зараз така, як є в житті. І я вам скажу, що коли я створила свій YouTube канал, і від того моменту, напевно, це було 17 травня, якщо я не помиляюся, або 17 травня я почала знімати, або 17 травня це був день, коли вийшов мій перший влог. Точно не пам'ятаю. Скільки на каналі у мене влогів, я теж не знаю. Напишіть, уважні люди, напишіть мені, скільки в мене влогів на каналі. Але я скажу так, ось уже пройшло трішки більше, ніж півроку, і я взагалі не жалію про те, що я створила <laughs> свій канал, і я відчуваю, що я на своєму місці, я відчуваю, що в мене є аудиторія, в мене є підтримка. Мені дуже приємно отримувати від вас коментарі на рахунок того, що типу клас, чекаю твоїх влогів, дуже подобається. А що буде, коли влогмаси закінчаться, як будуть виходити влоги і так далі. Мені це так дуже приємно Це так підтримує. Моя аудиторія за півроку зросла майже в 800 підписників. Для мене це, ну, дуже великий результат. Дуже великий результат, я вам так скажу. Це мене не може не тішити. Я дуже задоволена, я знаю, що я на своєму місці. Дуже важлива подія в нашому житті, дуже важлива і дуже масштабна, дуже грандіозна. Ми в цьому році з Колею одружилися, ми стали офіційно родиною. Це був дуже теж тяжкий шлях, щоб зробити те, що ми хотіли, щоб ми за місяць і тиждень ми організували самі собі весілля, ми зробили все те, що хотіли. Це був дуже складний шлях, багато чого ми не знали, багато відповідальності на нас було. Але це такі емоції, ну, емоції на все життя. Ми пройшли дуже тяжкий шлях. Вибор фотографа, вибор ресторану, в ресторані вибрати меню, пошив сукні. Ми шукали зразу мені сукню, потім вирішили пошити, бо те, що я хотіла, того не було. Все організувати, домовитися. Це був дуже великий шлях. Скупитися на другий день, на те, щоб святкувати. Дякую Марині, що Марина нам <laughs> зробила торта, хоч за це ми не мусили переживати і не мусили залатулювати, бігати і вибирати там торта у когось. Весілля пройшло на ура. Ішов дощ, треба було би, напевно, засмутитися, але я скажу так, що я була налаштована на це, і мені дуже сподобалося, що йшов дощ, бо крутезні фотки маємо, крутезне відео, яке я зняла, влог з нашого весілля. Наше весілля знімала я, оператора ми не наймали. Сподобалося весілля. Ви мене спитаєте, чи пройшла би я цей шлях ще раз. Весілля би хотіла, побавитися би хотіла, але пройти ці всі організаційні моменти – ні. Я би віддала ліпше би ще якісь 5 тисяч, щоб якісь люди вирішили це за мене. От таке у мене враження. Але я дуже тішуся. І, до речі, Баді, четверта подія цього <laughs> року – це те, що я офіційно Бондаренко. Зміна прізвища і нове життя. Тепер я вже дружина дуже крутого чоловіка. Я спробувала щось новеньке, щось крутеньке для себе. І я попробувала себе у йозі. І я скажу так, що я дуже вражена.
І дуже мені подобається, дуже задоволена. І я постійно виходжу звідти в шоці від того, що я можу. Постійно, постійно ми щось робимо дике для мене. Постійно ми робимо такі скручування, що коли би мені, наприклад, сказали, що я це вмію, я би ніколи не подумала, що я це можу і я це вмію. Дуже я вражена, дуже я відчуваю, що це моє. Але, на жаль, інколи приходиться мені прогулювати свої тренування через те, що я просто не встигаю. Просто наскільки у мене тяжкий місяць, наскільки продуктивний, що треба працювати в двох інших сферах і приділяти увагу помимо роботи і сім'ї туди. Тому приходиться, як вчора, наприклад, відсіювати йогу, щоб відпочити. Хоча це мені не допомогло. Я була вижата як лимон сьогодні на роботі, ледве відпрацювала. Остання подія цього року, така значна, така масштабна і, надіюся, що така дуже успішна і перспективна. Це те, що я стала бізнес-партнером компанії LR. Я зрозуміла, що таке мережевий бізнес, як він працює. І я почала розвиватися в цьому бізнесі. У мене вже є своя маленька команда. Я дуже тішуся за свої успіхи. Я дуже тішуся за свій результат. Я і моя команда дуже великі молодці. Але це не кінцевий результат, це тільки початок. І ми, до речі, непогано стартанули. Я впевнена, що це вистрілить, що я доб'юся дуже величезних, крутезних результатів в цьому бізнесі. Я впевнена, що це буде моєю основною роботою. Я відчуваю, що я на своєму місці. Хотіла би звернутися до тебе. Баді! Ти людина, яка дивишся мене і спостерігає за моїми успіхами. Саме ти можеш бути на моєму місці і переплюнути мій результат і результат моїх наставників. Я би дуже сильно хотіла, щоб кожен із вас знав про мережевий бізнес і знав, що гроші можна заробляти не тільки працюючи в наймі. На жаль, поки що я мушу продовжувати <laughs> працювати в наймі, працювати, робити фізичну роботу, віддавати їй половину свого життя. Але я впевнено крокую до своїх цілей. Я впевнено <laughs> крокую до того, щоб досягти успіхів. Я впевнено крокую до того, щоб розвивати свій YouTube, свій Інстаграм я почала вести.
У мене є робоча телеграм-група. Я хочу, щоб моя команда поповнювалася, тому хто зацікавлений в тому, <laughs> щоб бути, так як я, бізнес-партнером компанії LR, тому що у них дуже крутезна продукція для здоров'я. Зараз в нашому світі це дуже важливо. Здоров'я, дуже змінилося суспільство, тому думаю, що це дуже актуальна тема. Баді! Такі мої підсумки року. І я вам скажу, що це тільки початок. Я упевнена, що я буду розвиватися. У мене є вже якісь заплановані свої цілі, але про свої цілі я не хочу говорити, бо це дуже особисто, як я буду досягати цих успіхів. Я буду обов'язково ділитися з вами, бо ви частинка мене. Такий кінець року дуже насичений, я дуже виснажена. Цей місяць просто працюю і працювала на максимум. Я дуже сильно хотіла, щоб влоги мої виходили без прогулів. Я хотіла зробити максимум і зробила максимум, щоб не корити себе за те, що я десь прогуляла або десь не зробила один влог. Я дуже мало спала в цьому місяці. Я працювала над інстаграмом, над контентом. Я працювала над ютубом кожного дня. Через це мені видається, що я дійсно вигоріла. Я зробила просто максимум. Я розумію, окей, якби я не працювала з таким графіком, з ним можна жити. З ним можна жити. Дійсно, бо я це знаю, я мала 5 днів відпустки. 6. 6 днів відпустки. І я знаю, що з таким графіком можна жити. Але якщо основний час займає робота, коли ти йдеш на роботу в 6 і повертаєшся додому після 6, ну, тяжко поєднувати ці всі компоненти між собою. Тому є, як є, але я намагаюся ставити собі дуже високі цілі і йти до них, тому що, а як інакше? Якби я поставила собі ціль робити влогмаси через день, то це б не було для мене якимось викликом, тому що через день я і так влоги випускаю. Це би не було для мене викликом. Для мене було викликом влогмаси кожного дня. Я бачила, деякі дівчата роблять тільки 4 влогмаси, тобто цілий тиждень знімають і роблять таке величезне відео на 2 години, на 2,5 години, на 1,5. Або роблять, наприклад, 10 влогмасів. Бачила, що дівчата так роблять. Але я скажу так, що кожен собі режисер, і я хотіла зробити так, як зробила. І я впевнено буду йти до того, щоб доробити влогмаси.
Вам же ж теж треба щось дивитися. Вам цікаво, що у нас в житті коїться. І мені цікаво робити для вас роботу. Я вибачаюся <laughs> за всі влогмаси, бо в влогмасах я дуже часто говорила про те, що мені треба працювати, про те, що мені треба монтувати, або я змонтувала, я буду монтувати <laughs> і тому подібне. Я знаю, що одна людина, я знаю, ти дивишся мене, на це мені звертала увагу, але це моє життя. От я приходжу додому, я прийшла додому начало сьомого, зараз початок восьмої. Я поїла і трішечки полежала з чоловіком, я знімаю відео, я знаю, що зараз йду в душ, і я знаю, що я зараз сідаю монтувати, і це моя робота, монтування. Я змонтую, і десь около 10-ї, я надіюся, ляжу спати. Інстаграм сьогодні в прольоті, <laughs> часу у мене на нього немає, на жаль. Але нічого, завтра будемо щось стріляти в Інстаграм. І завтра, до речі, вже 29 число. І завтра, до речі, починається готування до новорічного столу. Коротко і невеликих підсумків мого року я перекотилася <laughs> у своє буденне життя. А знаєте що? Я сижу і я пригадала собі, що у мене ще є одне досягнення цього року. Те, що я схудла на 15 кілограм в цьому році. Я взагалі забула вже про це. <laughs> Хоча зараз теж я намагаюся худнути, але щось <laughs> після свят у мене дуже тяжко це виходить. Але хто не знав, у мене на каналі є відео про схуднення і мої секрети схуднення, як я схудла на 15 кілограм. Тому, кому цікаво, я залишу у посиланні в описі відео про те, як я схудла на 15 кілограм. От, це був дуже тяжкий, дуже класний шлях схуднення. Дуже багато корисної інформації я дізналася для себе. Дуже тяжко було мені часами, але дуже замотивовувалася своїм результатом. І досягла таких успіхів. Поки що я втримую цю вагу, я дуже тішуся, але я хочу з нового року почати знову щось робити, худнути, йти до ідеального тіла. І щоб ви розуміли, уже я задоволена своїм результатом, і мене все влаштовує, але завжди треба ставити собі дуже великі цілі і йти до них, щоб
Щоби було до чого рости, іти і розвиватися. І от таке ще одне моє досягнення. А я дуже сильно дякую, що ви подивилися цей влог. Трішечки про мої підсумки року, основні, я розповіла. Дуже крутий рік, дуже насичений, емоційний, корисний. Дуже рік мене змінив. Це однозначно взагалі змінилося. І в якійсь мірі дякувати вам, тому що частина мого змінення є через YouTube. Дякую, що дивились це відео. Поставте вподобайку, напишіть про свої підсумки року, про свої основні досягнення цього року. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку і до зустрічі в наступних влогах, а наступний влог уже завтра. Можливо, до речі, хтось чекав від мене якогось величезного масштабного відео, але, вибачте, не маю часу. От такі мої підсумки цього року. Для мене мої підсумки такі. До зустрічі в наступних влогах.